Чиновники під прикриттям статусу учасники бойових дій люстрації не уникнуть. Про це заявив міністр юстиції Павло Петренко під час круглого столу «Схід плюс Захід», який традиційно влаштовують УНІАН і Т С Н.
Виникає багато питань в родичів, вірність Україна і так далі, тому подібне. Таким чином, Найбільше форм які потраплять на посади.
Міністр розтлумачив, що очистити погану біографію в боях можуть лише дві категорії – колишні працівники ка де бе та правоохоронці, причетні до подій на Майдані.
Ще одне питання. Чи
А от решта силовиків і держслужбовців такої люстраційної амністії не отримають, навіть маючи статус учасника АТО. Тому спеціально створена комісія буде ретельно перевіряти тих, хто вирішив поїхати на схід саме після шістнадцятого жовтня, коли почав діяти закон про очищення влади.
Злодії, які накрали, навіть якщо вони там справді проллють кров і пройдуть з орденами, нічого це не допоможе. Так само це не допоможе високим, так би мовити, посадовцям з уряду Януковича.